Усім привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео я підготувала для вас рецепт швидкого сніданку, а саме ось такого солоного круасану із тунцем та омлетом. Тому, якщо вам цікаво, запрошую переглянути це відео. Починаємо з підготовки круасанів. Ось такі круасанчики я придбала у нашому магазині. Вони самі звичайні, без начинки і називаються бутербродні. Знімаю з них плівочку для того, щоб потім їх розрізати. Починаю розрізати круасани. Розрізаю я їх не повністю, залишаючи от ось цю от задню стінку суцільною, для того, щоб вони у мене розкривалися. Ви можете розрізати їх повністю на дві частини і накривати один шматочок іншим. Це як вам більше подобається. Потім я їх виклала в розігріту, уже виключену духовку, щоб вони просто прогрілися та трішки підсушилися. Ідемо далі, починаю готувати омлет. Для цього я взяла 4 яйця, додала трішки молока, додала дрібку солі, все це добре збила і відправила на пательню смажитися. Поки смажиться омлет, нарізаю овочі, подрібнюю огірочок солоний, далі беру половинку цибулинки, нарізаю її ось такими півкільцями, потім подрібнюю помідорчик, небагацько, і беру лимон. Лимон теж нарізаю дольками, і він буде дуже вдало смакувати у цьому круасанчику, тому лимончика не жалійте. І так, все добро на столі, ось такий омлет у мене вийшов. Дивимося, ось такі підсушені круасанчики, нагадую, у виключеній розігрітій духовці в мене вийшли, і починаю наповнювати їх. Спочатку взяла соус, змастила одну сторону круасану цим соусом. Далі викладаю листя салата. Листя салата доволі робить приємний смак свіженький, тому не жалійте його, викладайте побільше. Далі викладаю шматочок омлета. Наступним шаром починаю викладати ось такий салатний тунець. Далі додаю солоний огірок, цибулю, шматочки помідора, а також я на відео забула показати, як я кладу лимон. І лимон я додавала уже готовий круасан. Не шкодуйте додавати лимону, він не буде вам давати багато кислоти. Навпаки, він буде підкреслювати смак цих продуктів. Ось тут додаємо соус іще за бажанням і накриваємо наші круасани. Ось так швидко ми приготували доволі ситний, смачний сніданок. Ось такі у нас круасанчики вийшли дуже апетитні. Я вам однозначно рекомендую спробувати їх приготувати, бо це дійсно смачно, це дійсно швидко і просто. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайки, підписки і до наступних відео.